Шекспір, Сонет 36. Я визнаю, що вдвох з тобою ми в коханні є одна і та ж істота. Тому не хочу, щоб мої гріхи на честь твою лягали, як скорбота. Нехай в любові нитка в нас одна, але в житті журба кохання різна, щоб знищити, їй влада не дана, то вкрасти певний час журба тут грізна. Тебе при всіх відкрито визнавать не можу, аби честі не зганьбити, а ти не смієш мій уклін прийнять, щоби повагу світу не згубити. Але кохання не покину я, бо тільки ти мій сенс всього життя.